Це просто щось. Артем Довбик вкотре відзначився результативними діями у складі Жирони. Віктор Циганков також. Але є одне але, і прямо зараз ми про це, друзі, будемо розповідати. Жирона наших козаків знову запалює. Паралельно з цим проходять матчі У П Л. Там теж гаряче, нині ж про Жирону. Вподобайка. Стартуємо. Отже, Жирона в рамках шостого туру Ла Ліги зустрілась з Мальоркою, командою, що апріорі завжди є колективом, котрий любить оборонятись, і їх футбол – це суцільний автобус. Матч для них почався здорово. Віктор Циганков ненавмисно зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Пенальті, рахунок відкрито. Здавалось би, все має піти не по плану. І Жироні буде вкрай складно той автобус зламати. Але я просто в захваті, як в атаці себе цього сезону показує ця команда. Жирона просто атакуюча машина. Мальорка рахується в Іспанії автобусом номер один. А після того, як перші забили, попали в свою стихію. Але те, що з цим автобусом робить Жирона з нашими козаками у складі, таке може собі дозволити тільки Реал. Жирона вже за двадцять хвилин з хвостиком відігралась. І більше того, вже зовсім скоро свою команду вперед вивів наш Артем Довбик, котрий реалізував пенальті. Друга поспіль результативна дія для Артема за Жирону. Мені подобається, як грає Довбик, робить те, що і в Дніпрі, чіпляється за м'яч, підігрує партнерам, трошки точність підправити і буде взагалі дуже добре. Чудовий удар від Артема. Такі не беруться, а взагалі гра Жирони – це щось феноменальне. Класний тренер Мітчел. Жирона йде по перемогу в Ла Лізі. Найцікавіше, тренер Жирони взагалі казав, що головна їх задача не вилетіти. Ну і фактично в першому таймі всі питання були закриті. Чому? Ось чому. Жирона ще наколотила. А потім вже в другому таймі вони забили ще і знову відзначився Довбик. Цього разу результативною передачею. Хто може зупинити цих машин? Заміни. Ну, в сенсі, що їх поміняли на шістдесят першій хвилині Довбика і Циганкова. І взагалі, друзі, як це показово. Перші заміни у Жирони, і вони міняють Довбика і Циганкова. Бо посеред тижня у них буде матч проти Вільяреала. Кому дають першому відпочити? Правильно? Лідерам. До речі, друзі, паралельно з цим поєдинком я дивився матч Полісся Минай. <clears throat> Дивився його, бо все-таки український футбол, зробив навіть прогноз на сайті наших друзів компанії Favbet. До речі, і ви свої прогнози робіть, залітайте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Дивився я матч української прем'єр-ліги, і потім мені приходить повідомлення з телеграм-каналу Трибуни, що Артем Довбик знову відзначається результативною дією. І, звісно, я одразу переходжу дивитися матч Ла Ліги, і в мене просто очі на лоба вилізають від того, наскільки різниця рівень футболу, швидкість, інтенсивність і все тому подібне.
Це просто якесь задоволення. Футбол, котрий нині показує Жирона, це просто якийсь суцільний кайф. Наскільки якісно вони атакують. Ну і знову ж таки, друзі, я про те, що Довбик відзначився, дізнався з телеграм-каналу Трибуни. Підписуйтесь на нього, там є все про те, як грають наші у Європі, про топові футбольні події, і все це в вашому улюбленому телеграмі. Посилання, якщо що, є в описі до цього відео. Я вже підписаний дуже багато років і про все дізнаюсь там. А повертаючись до Жирони, мені дуже хочеться побачити, як вони цього сезону будуть виступати проти Реалу та Барси. Здається мені, що банда Мітчела націлена тільки на одне – на максимальний результат. Так, він говорить, що нині ціль втриматись в Ла Лізі, але за такої гри про що йде мова? Це колектив, який може реально ставити ціль, якщо не топ чотири, то топ три. Звісно, на дистанції буде видно, але старт сезону для них просто неймовірний. І неймовірно круто, що наші козаки Довбик та Циганков грають ключові скрипки в цій команді. Просто захват. А які у вас враження від почутого і побаченого? Пишіть про це в коменти, а я ж поки вам, друзі, от покажу оціночки наших футболістів від SofaScore. Оцінка Довбика – кайф. Ну, по Циганкову зрозуміло. В принципі, хоч і не навмисно, але привіз пенальті, оцінку поставили нижче, але по Довбику просто кайф. Друзі, якщо хочете бачити більше таких оперативних випусків з реакціями на гру наших футболістів, якщо вони видають класні перформанси, то поставте багато-багато своїх козацьких вподобаєчок, і ми будемо для вас робити ще більше контенту, ще більше оперативного, емоційного і запального контенту. Довбик і Циганков знову запалюють. Жирона просто розносить Ла Лігу. Як тому можна не радіти? На сьогодні все. Па-па, друзі, до зустрічі.